Всім доброго дня! Ви на каналі Пригін та підбір автомобілів з Європи. Звати мене Андрій і хочу запропонувати вашій увазі автомобілі, які на даний момент є в наявності. Це один дизельний автомобіль з 2-літровим мотором Volkswagen Passat B8. Реєстрація в Нідерландах була 2018 року, продукція його 2017 рік. І один електричний автомобіль Hyundai Kona. Також в Нідерландах є ще один. Точно такий самий колір, тільки з меншим пробігом. Тут пробігом у нас 113 тисяч, автомобіль весь в рідній фарбі. Точно такий самий колір. Пробігу 84 тисячі, зараз знаходиться в Нідерландах. Завтра будемо прямувати туди, для того, щоб його вже привезти в Україну. Отже, коротко про ось цих два автомобіля. Дійсно, автомобілі всі в гарному, хорошому стані, без жодних підкрасів. Тут 2 літра дизель на автоматичній коробці передач DSG 381 мокра 7-ступенева, віртуальна приборка. Весь автомобіль в рідній фарбі на гарних 17 легкосплавних дисках. Дійсно, колір як для кого, але дійсно він гарно виглядає. Такий темно-темно-синій металік. Ось так вам зараз по колу його пройду. Немає жодних зауважень, жодних сколів, жодних потертостей. Салон автомобіля в нас де тут простий, в матерії. Вартість автомобіля вже тут. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий для того, щоб будь-яка людина, яка цікавиться ось таким автомобілем, приїхала до мене, я оформлю договір купівлі, ви їдете в сервісний центр МРЕО для того, щоб поставити її на облік. Ось такий автомобіль. Зараз також кожен з цих автомобілів пройдуся на стан лакофарбового покриття, покажу вам, що показує кожен участок кузова. Ось так виглядає в нас салон. Салон у нас де в матерії. Велика навігація. Жодна карта, жодні пороги не мають царапин, якихось пошкоджень, надривів. Автомобілі в хорошому стані. Зроблені детейлінги, зроблена хімчистка, тобто не потрібно нічого робити. В цьому Passat в Нідерландах замінили водяну помпу, рівні ролики. Ну, відповідно, масла також міняли, але я кожному клієнту, який до мене приїжджає забирати автомобіль, я говорю, що потрібно вам поміняти вже самому особисто, типу, щоб вже знати 100%, що ви замінили, і вже їздити і насолоджуватися їздою. Даний Passat їхав з Нідерландів своїм ходом, жодних зауважень, жодних проблем по коробці немає. Тим більше, ось дана коробка 381 Вона вже хороша, немає жодних проблем. По комплектації автомобіль у нас на панорамі. Має трьохзонний клімат-контроль, всі чотири склопідіймачі, віртуальна приборка, я вам вже говорив. Електропривід спинки переднього сидіння. Ось тут на всі чотири склопідіймачі, регулювання дзеркал ліве, праве. Пробіг в автомобілі 233 480. Заводиться автомобіль з кнопки, тобто має старт-стоп, велика навігація, двохзонний, навіть не двозонний, трьохзонний клімат-контроль. Ось так виглядає в нас віртуальний спідометр. Дійсно хороший, зразу виводиться, в принципі, сюди і навігація. А автомобіль у нас має Дістронік. Ось так виглядає у нас досить, досить таки зручно, коли їдете в дорозі і одразу собі бачите дорогу. Світло в нас хороше, світло тут стоїть ледовське, має також автоматичне переключання світла. Тепер має камеру заднього виду, відповідно, передній, задній парктронік, що теж дуже зручно при паркуванні або при заїжджанні навіть там в гараж, ну, будь-яке місце. Також має автопаркування. Ось такий автомобіль. Вартість даного автомобіля на сьогоднішній день становить 17,5 тисяч доларів. Кого цікаве, можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Зараз вам коротко продемонструю на стан лакофарбового покриття. Почнемо з лівої передньої дверки. 110, 110, 110, 111, 127, 119, 132, 115, 115, 116, 105, 110, 110, 117, 117, 124, 108, 118, 98, 93, 118, 132, 132, 122, 122, 129, 120, 120, так, дах 107, стійки 119, 119, 120, 131, 112, ліва, ой, права сторона 127, 117, 117, 118, 118. Отже, ось цей автомобіль це є 2017 рік, Volkswagen Passat B8 моделі. Можна так сказати, кінець 2017 року з 2-літровим двигуном на автоматичній коробці передач. 233 оригінального пробігу. І тепер почнемо з Hyundai Kona. Hyundai Kona в нас 11 місяць 2019 року. Теж автомобіль весь в рідній фарбі. Зараз також продемонструю вам на стан лакофарбового покриття за допомогою приладу. Пробігу має 113 тисяч. На літній резині. Резина, правда, в хорошому, адекватному стані. Не потрібно літом міняти, але зимою, відповідно, на зиму треба. Тут у нас штекер для підзарядки автомобіля. Зараз автомобіль, як ви бачите, заправлений майже повністю на 85%. Повна батарея, тобто даний автомобіль у нас їхав своїм ходом. Було три кони, зараз лишилася одна, тому що клієнт, який мав забрати даний автомобіль, в останній момент відказався, тому що були певні від нього вимоги, такі, які я не можу йому надати. Тобто проблема в чому? Людина скинула 1500 євро завдатку, а після того, коли я пригнав автомобіль вже в Україну, людина починає вставляти, як то кажуть, палки в колеса, вимагає від мене повністю, повністю вони хочуть загнати її на Hyundai, ну це не є проблема, тобто на стан лакофарбового покриття, там по тому всьому типу, проблем немає. Але хочуть впевнитися 100%, що там по батареї немає жодних зауважень. Ну, в принципі, це теж нормальна, адекватна реакція, але що мене засмутило і в чому вийшов у нас такий консенсус, тобто така, як то кажуть, проблемка, в тому, що людина мені сказала, що всі затрати, які будуть потрібно, там, чи, можливо, я не знаю, ну хто його знає, що би там нам сказали на Hyundai, потрібно мені оплачувати це за свій кошт. Ну, звісно, я відмовився, я людині відправив 1000 євро завдатку, 500 євро я залишив за те, що людина не виконала свої вимоги і не забрала в мене даний автомобіль, хоча з свого боку я все виконав, автомобіль в Україні, автомобіль оригінальний пробіг. Сох я ще скидав людині перед покупкою, тобто людина знала, який сох в автомобілі, на стан лакофарбового покриття я вам зараз продемонструю. Відповідно, все це я і демонстрував людині, коли купували автомобіль в Нідерландах, але, на жаль, людина не купила даний автомобіль. Тому даний автомобіль зараз є в наявності, 113 тисяч, вартість його 19 тисяч євро. Такий самий автомобіль є ще в Нідерландах, буде доставлений до кінця тижня з 84 тисячі пробігу, вартість його буде становити 19 700 євро, там 84 тисячі пробігу. Також в рідній фарбі. Отже, пройдемося по лакофарбовому покритті. 120, 107, 107, 117, 102, 102, 103, 85, 94, 94, 95, 101, то не метал, 114, 93, 85, 72, 95, 100, 100, 105, 105, 132, 106, 106, 107. Стійки 73, 84, 84. Дах 104, 124. Отже, весь автомобіль в рідній фарбі, в гарній максимальній комплектації, на гарних літніх колесах Michelin. Ось так виглядає в нас салон автомобіля. Всі чотири склопідіймачі, музика. Тут у нас регулювання, електричне регулювання сидінь на оригінальній шкірі. Також має підігрів сидінь, обдув сидінь, велика навігація, 113 063. Вибачте за те, що недобре фокусується телефон. Має два кабеля, бистра і повільна зарядка, тобто від 220 і від 380. Ось такий автомобіль. Кого зацікавить, можете телефонувати. Тим більше даний автомобіль я закидав вже на офіціал, на Hyundai, тому що дуже багато людей телефонують і кожен питає, чи замінена батарея. Тобто, чи мені так об'яснили, я вам так об'ясняю. Тобто була певна кількість автомобілів, там, які випустили іменно там Hyundai, там, ну, не тільки Hyundai, інші там електричні автомобілі, можливо, десь попалися якісь там браковані батареї. Тобто, коли автомобіль заїжджає на офіціал і роблять оновлення батареї, якщо вискакує помилка, то тоді відзивна компанія міняє дану батарею. По цьому автомобілі я закидав на сервіс, людина мені скидала повністю все про неї. Машина заїжджала на офіціали, заїжджала в Нідерландах, проводили тестування батареї. На даний момент проблем по батареї немає і, відповідно, її ніхто не міняв. Машина їхала своїм ходом, проїжджала запас ходу на 430-440 км.
З включеним кліматом автомобіль показує 402 398, тобто 400 кілометрів вона проїжджала своїм ходом вже до. Потім після того ми вже дозаправлялися, дозаряджали і вже їхали відповідно далі. Отже, 2019 рік, Hyundai Kona, повністю електричний автомобіль, вартість його з повним пакетом документів і з сертифікатом 19 тисяч євро. Ось цей автомобіль Passat B8, 2017 рік, 2-літровий мотор, вартість його 17,5 тисяч доларів. Тобто даний автомобіль в доларах, Kona в нас йде в євро. Всіх, кого зацікавить, телефонуйте, мій номер телефону 097 606 25 99, звати мене Андрій. Також під'єднуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал. І будемо доставляти, виконувати замовлення, які вас цікавлять. Приємно мати завжди з адекватними людьми, тобто завжди в кожній, як то кажуть, покупці і в продажах є ризики, але стараємося їх звести до нуля. Але, на жаль, цього разу попався мені ось такий клієнт. Можливо, я там зі свого боку щось там недобросовісно, можливо, він там щось з боку свого недобросовісно, але що вийшло, то вийшло. Тобто автомобіль в Україні, завдаток я йому повністю не вернув, тому що завдаток взагалі це є завдаток, це є гарантія того, що автомобіль ви заберете в мене, але так як людина не приїхала і не виконала свої зобов'язання, я вернув 1000 євро, 500 євро я залишив. Хоча міг залишити всі півтора, тому що автомобіль в Україні розмитнений, сертифікований, по стану лакофарбового покриття проблем немає, соха від неї, він коди я скидав, і перед тим, як скидати завдаток, завжди типу, людина, як то кажуть, думає своєю головою, а не чиєюсь. Отже, всім гарного дня, мирного неба, до побачення, до нових відео. Кого що цікавлять будь-які інші автомобілі, телефонуйте, будемо раді допомогти, пригнати, доставити і вже віддати новому власнику. Дякую, підписуйтесь на канал, до побачення.